Що б ви хотіли побажати нашим захисникам у новому році?
Перемоги, звичайно, повернення додому, здоров'я, щастя, благополуччя, процвітання нам Україні.
А ви?
Щоб живі, здорові повернулися і щоб швидше закінчилася війна.
Звичайно, мира, звичайно, і перемоги.
Щоб скоріше закінчилася ця клята війна, і діти всі повернулися додому, і матері не плакали. Щоб були всі люди, українці, вони того варті, щоб були щасливі. Всім, всім хлопцям побажаю тільки перемоги, щоб вони там не мерзли, щоб скоріше це все закінчилося.
Відпочинку більше та поваги держави.
Тільки перемоги і повернення живими, здоровими до своїх домівок, рідних, близьких.
Миру, спокою і додому повернутися. Ми їх дуже чекаємо, дуже-дуже.
А що б ти хотіла побажати нашим захисникам?
Ну, щоб вони були сильні, не здавалися і, ну, завжди, щоб їх завжди чекала родина.
Миру, миру їм, здоров'я, наснаги, зброї, мудрості нашим керівникам і щоб додому приїхали.
Здоров'я, терпіння, щоб вони обов'язково всі повернулися живими.
Перемоги якнайшвидше і щоб всі швиденько повернулися додому до рідних.
Міцного, міцного здоров'я, витривалості, сили і скоріше повернутися до своїх домівок. Ми їм дуже вдячні за все і нехай все це збудеться якомога швидше.
А ви?
Миру, перш за все, щоб вони повернулися додому, живі і здорові.
Я думаю, терпіння – це саме головніше буде для них. Ну і, звичайно, нашої любові ми їх підтримуємо, завжди пам'ятаємо.
Щоб живі всі повернулися.
Щоб були щасливі. Найголовніше, щоб повернулися живими, бо це необхідно для нас всіх.